І так, починаємо сплав по річці Іква з міста Кременець. Він в цій стороні знаходиться. З міста Кременець в місто Дубно. Відстань 50 кілометрів. Так, це наша провізія, наша лодка Чайка255. Два клапана. Це наш Вова. Стартуємо з-під мостика.
І ми от пливемо по річці. Вже проплили 50 метрів. Зараз нас заверне, треба щось повертати. Оце. Ого, ти взагалі ризиковий тип. Зараз десь такий тидиш і такий телефон фух нема.
З мінусів річки срач.
Не такий, як в Індії, але погано.
Глибина непонятна.
Як непонятно? От дно.
Там впереді бачимо мостик. Будемо причалювати, лодку переносити.
Я повертаю, я вмію повертати.
Так, підплили до першого мостика. Зараз будемо його обходити або по березі, або впремося в нього і лодку перекинемо через нього. В принципі, він невеличкий, підтоплений такий. Зараз побачимо.
Течія спокійна. Людей небагато.
Погода хороша, сонце не жарить, було хмарно навіть чуть-чуть.
Боїмося обстрілів з лука. Але вроді не 12 століття, так що пливемо.
Так, обходимо перший мостик. Ось Кременець. Кременецький цукровий. От наша лодочка. От такий мостик. Ми хотіли в нього впертись, ну як завжди, срач. Хотіли в нього впертись, лодку перенести, але отакі корчі, от. Ми боялись пробити лодочку. Рішили, що проще буде просто перенести її. Так, допливаємо до села Сапанів. Тут же берега заросші такі. Йдемо по таких
Допливаємо. Все.
водоростях. Вони шумлять, таке ощущення, що лодка спускає. Берега заросші, ну поки що пливемо.
Я
Так, доплили. Блять, до мостика нахуй.
Бачиш, як я завернув, блядь, що ти херню оставляєш.
Зараз не знаю, будемо його обходити чи побачимо.
Я бачу, там є місце.
Якщо зможемо, пропливемо під ним, якщо ні, будемо обходити. Так, йдемо під мостиком. Але прикол в тому, що далі я бачу, якесь дерево впало через річку. І під мостиком, напевно, прийдеться лягати.
Ну це само собою, але дивися, що там є далі. Там може ми так само зліва пройдемо, бо вона може широка.
А може і пройдемо.
Акуратно міст.
Блін, приходиться нагинатись. Пройшли мостик з нагибом.
Блін, там щось є таран.
Так, далі бачимо завал на річці. Ну нічого.
Не та сторона. Оп, це я повернувся, ти не вимахався. А це не я.
Джунглі Амазонки. Так, прийшлось зробити стоянку, поплисти неможливо. Зараз перенесемося через ці хащі і далі попливемо. Ну і підкачаємо лодочку. Знову прийшлось переходити, нести лодку в руках, тому що на дорозі отака красота. Як ви розумієте, її проплисти нереально.
Так, хоч нормально тут припливи. Не знаю, як я буду ходити.
Такий водопад, прийдеться його обійти і будемо плисти далі. Це село Сапанів. Так, село Сапанів.
Ти зашибісь, знімає?
Сіли на мель.
На мілину, правильно.
Зараз будемо зніматися і йти далі. Так, мель така, що приходиться в руках вести лодку. Нічого не.
От би я сам плив, хоч би нормально я повертався.
Може, то я ще до купета не допливу.
Так, пропливаємо газову трубу.
Медведчука.
Пісочок. Красота. Тут іква мілка. Це ще сапанів. От якісь гуски пливуть. От ми допливаємо до моста.
Ну от, біля міста Дубна ми вже допливаємо.
Короче, плисти невозможно. Неможливо. Вічно попадає на мель. Як на якесь дерево, то мель. Получилось 3 години ми потратили тільки для того, щоб попасти з Кременця в Сапанів. Так що до Дубно нереально попасти сьогодні.
Ми проплили кілометр. Такий грам. Будь ласка, не плюй.
Зараз ми міст пропливемо і до тебе вийдемо. Тут голубів піздець. Во, кочі, блядь!
Ай!
Гриби до тебе.
Так, хватило нам доплисти тільки до Сапанова. Ви скажете, херня, що мало, але я вам скажу, що швидкість течії така, що нам не хватить дня або того часу. Зараз вже просто обід, нам не хватить часу доплисти до Дубна. То виходить, що на цьому ми завершуємо наш сплав, але виберемо цілий день. І за цілий день, я думаю, ми допливемо. Але як для початку, як для першого разу, в принципі, непогано.